І ця непевність, в принципі, тягнеться до кінця 16 століття стосовно Низького замку. Чому? Тому що до 1570 року, до цієї люстрації першої, немає взагалі ніяких даних. Чому взагалі була проведена люстрація? Тому що, ну як, є такі побіжні згадки тільки. Чому була проведена люстрація? Тому що в 1565 році замок сильно погорів в пожежі, і цей рік розділяє замок, якби два замки. Перший, який ми можемо реконструювати на 15-16 століття, і другий, який після пожежі вже перебудовувався і який ще детальніше описаний в кінці 18 століття. Там ще в 17 столітті деякі будівлі додавалися. Тобто ми сьогодні почитаємо два описи, дві реконструкції, які будуть трошки про різні замки, і є графічні реконструкції, відповідні також про цих два різних замки. Ну, вони частково повторюють один одного, але не повністю. Про 14 століття і побудову замку вже такого мурованого, тому що, ну, замок князя Лева, скоріше за все, був дерев'яний. Ми дізнаємося, причому навіть тоді, що не все було кам'яне, ми дізнаємося дуже приблизно, коли Зиморович каже, що спочатку, ну, почнемо з того, що в 1340 році Казимир, як прийшов до Львова перший раз, все спалив. Пізніше, в 1349 році, він вже тут більш-менш закріпився, і Зиморович вважає, що тоді він почав закладати тут місто, а не тільки відбудував замок. Але так звана локація, те, що називається, тобто надання місту магдебурзького права і відповідне розпланування, тому що надання магдебурзького права передбачало також оце Боже, в мене слова з голови випадають. Передбачало також надання конкретної території, тобто була територія виділена під середмістя в мурах і були виділені лани, які мали належати місту. Це все детально описувалося, потім проводилися обміри і так далі. Очевидно, що це не було на порожньому місці, тому що вже було княже місто. Очевидно, що княже місто було не на порожньому місці, бо тут були якісь поселення сільського типу. Але десь тоді Казимир мав би почати відбудовувати Низький замок якраз от в районі цієї локації. Чому не раніше? Тому що, ну, знову ж таки, 1349-го він здобуває Львів і Галичину під свій контроль вже, а локація привілей про магдебурзьке право тільки 1356-го, тому що продовжувалася війна з Литвою за ці землі, і 1353-го, здається, князь Любарт Гедимінович з Волині прийшов сюди і з військовим походом і знову все поруйнував. Наскільки тут взагалі встигло щось відбудуватися, це невідомо. Але, очевидно, вже закладення кам'яних мурів і кам'яного замку почалося десь після цього нападу Любарта. І десь от в тому ж районі, відповідно, вже дали магдебурзьке право. І Фелікс Марковський роком завершення цього Казимирівського Низького замку вважає 1362. Є єдине джерело, яке на це вказує, це опис Львова Яна Альнпека, який, як ми пам'ятаємо, писав на початку 17 століття. Тобто він, напевно, звідкись переписував, але ну, точно ми не знаємо. І 1381 року була перша така велика міська пожежа, де згоріла ратуша. Вежа ратуші була тоді дерев'яна, з нею згоріли всі міські акти, і, відповідно, перша актова книга, яка збереглася, вона після 1381 року. І тоді ж погорів замок, але, очевидно, не сильно, тому що доволі швидко його відбудували, бо, ну, але це я вже трохи забігла наперед. А ще перед тим раніше, зараз я собі відкрию тут, перед тим раніше є одна згадка, яку знову ж таки згадує Фелікс Марковський. В мене тут він просто на ноутбуці відкрита ця стаття. Я кинула джерело, але це такий PDF, буквально відфотографований телефоном.
На жаль, інших варіантів нема. І ще одна згадка звучить так. Отже, вона належить Владиславу Опольському і датується 1372 роком. Хто такий Владислав Опольський, треба кілька слів сказати, тому що історія Львова впродовж всього 14 століття ще була дуже буремна, як і історія Польщі загалом, тому що 1370 року король Казимир помер. І він помер бездітний. І в нього була угода, так зване право сукцесії. Вони з угорським королем Людовіком домовилися про те, що якщо хтось з них помре бездітним, вони, я так розумію, були родичами, ну це тоді всі всіх були родичами, тому що Казимир, зрештою, був чи то внуком, чи то правнуком князя Лева по материнській лінії. І, власне, вони домовилися, що коли хтось один помре бездітним, то другий успадковує престол. А країн тоді в такому розумінні не було. Це ж фактично була якби власність, особиста власність короля, який мав васалів, яким він цю власність роздавав в наділи. І, ну, відповідно, він міг розпоряджатися таким чином своєю власністю. І він помер, і Польща відійшла до угорського короля. І з 1370 по 1385 вся Польща входила до складу Угорщини, по суті. І оскільки це було окрема руська земля, вона називалася, потім Руське воєводство, то сюди, на ці землі, король Угорщини 1372 року поставив свого васала, ну, фактично віддав йому цю землю як уділ, потім забрав і сам вже тут правив. Але якийсь час тут правив Владислав Опольський, і Львів був його столицею, і йому ми завдячуємо, власне, і, скоріше за все, домініканським монастирем, і францисканським монастирем, якого вже нема, і шпиталем Святого Духа, якого вже нема. Тобто, оскільки він тут був правителем і це було його центральне місто, то він тут займався ну, такою закладення багатьох будівель, та і також був палац, який пізніше, вже на початку 15 століття почав належати митрополитам. І згадується також Низький замок перший раз як резиденція, бо пізніше Низький замок буде резиденцією королів, ну, практично до 17 століття, вже десь до, можливо, навіть до другої половини. Тобто, наскільки я розумію, першим, хто так перестав, ну ні, не першим, був Ян Собєський, який мав тут свої королівські палати, але до того ще відомо, що Міхал Вишневецький вже гостював в архієпископських палатах. Ну, я так підозрюю, що це може означати, що принаймні на другу половину 17 століття цей замок і покої в ньому вже були не настільки презентабельні. Але весь час до того королі як приїжджали до Львова, більшу частину часу Низький замок був їхньою королівською резиденцією. І от перша така згадка, власне, Фелікс Марковський наводить документ привілей Владислава Опольського 1372 року, де написано: «Дім наш мурований, разом з ґрунтом його і цілим оточенням, біля нашого замку Львівського, в самому місті нашому Львові, той, що лежить знизу, монастиреві Святого Хреста і ордену братів менших, тобто францисканцям, які тут у Львові живуть, на вічні часи даруємо». Тобто мова йде про ось цей францисканський монастир, де була якась будівля, якою Опольський особисто користувався, і він її з приватної власності передає монахам, францисканцям, і з цього можемо зробити висновок, що, мабуть, ну, і він називає своїм Низький замок. З цього можемо робити висновок, що, мабуть, в нього були ще якісь житлові будівлі вже на Низькому замку. Те, що принаймні після пожежі тут вже була справді королівська резиденція, підтверджується тим, що вже в 1387 році сюди прибуває Ядвіга. Ядвіга в 1385-му, це ще одна така трошки заплутана історія, але після того, як помер угорський король Людовік, польські шляхтичі не сильно хотіли залишатися далі під Угорщиною.
І молодшу доньку угорського короля Ядвігу вони вирішили відділитись, і доньку короля Ядвігу вони оголосили буквально королем Польщі, не королевою, бо тоді якби юридичний статус цього не передбачав, треба було титул короля. І вони оголосили Ядвігу королем. І розуміючи, що самі вони проти Угорщини не справляться, Ядвігу видали заміж за великого князя Литовського Владислава Ягайла. І таким чином Польща і Литва перший раз об'єднались, але так званою персональною унією через подружжя Ядвіги і Ягайла. І, власне, тоді вони якби перебирали під свою владу відповідні землі, які належали перед тим Польщі, потім перейшли до Угорщини. І Ядвіга приїхала до Львова, і Львів їй відкрив брами, тобто фактично тут не було якогось опору, місцева влада, яка складалася здебільшого з німців, але тоді також ще й з русинів, вони вирішили прийняти владу Ядвіги. І Ядвіга тоді тут також в цьому замку залишалась. Як виглядав цей замок, ми знаємо, знову ж таки, з люстрації 1570 року, яка, власне, була проведена через те, що перед тим замок згорів і потрібно було його відбудувати. І ця люстрація, відповідно, описує, як він виглядав. І там також, я так розумію, є інформація про те, що добудовувалось, перебудовувалось, які кошти на це виділялися. Це робив староста Миколай Гербурт, тому що він як представник короля займався не тільки високим замком, а й низьким, тому що низький замок, оця маленька територія, так само як високий замок і вся оця юридика, здається, знесіння також, не пам'ятаю, оце знесіння, а це, власне, підзамче, от оця частина, вони належали юрисдикції королівській, тобто там всім розпоряджався напряму королівський староста або бурграф як його намісник, і низький замок також входив в цю юридику. І для того, щоб реконструювати, було зроблено опис того, як цей замок виглядав. І знову ж таки я почитаю тепер Романа Могитича, як він відтворює, як цей замок виглядав. І тут в мене є зображення з цієї ж книжки взяті.
З реконструкцією вже цього замку. Так. Я не знаю, чому воно так дивно працює. В мене чомусь не всі картинки відкриваються. Чи то бракує оперативної пам'яті, хоча дивно. Зараз попробую, можливо, Chrome забирає забагато оперативної пам'яті, бо Chrome дуже ненажерливий. Відкриємо, як завжди, в фотошопі, тому що чомусь тільки це працює. Так, це можна забрати. О, щоб було видно, напевно, трошки зменшу, щоб камера не закривала. Це така реконструкція, це, ну, по суті, дві реконструкції, ця вже на пізніший час, а оця низький замок, власне, на 15 століття. І тут бачимо дуже велику різницю між цим і цим, суто просторово. Отже, що говорить нам Роман Могитич, як він реконструює за цими згадками замок. Замок складався з двох частин, це в документах згадується. Був замок-дитинець, оця внутрішня частина, мурований з церквою, парадними покоями, склепами і пивницями, відокремлений від пригородка муром, що сильно обгорів під час пожежі. Тобто і був пригородок, де були розташовані склеп для зберігання гродських книг, стайні, мурований дім менсіонарський, великий дім білий і кухня. Пригородок з півночі і заходу прилягав до міського муру, натомість зі сходу і з півдня був оточений дерев'яними парканами з тесаного дерева, запущеного у стовпи з пазами. У цих парканах були хвіртки, що сполучали пригородок з містом та монастирем францисканців. Ось бачимо, тут я би навіть збільшила, власне, цей план зараз. Ой, перепрошую, так, ні. О. Оце вже міські мури.
Дитинець замку займав північно-західний наріжник, що обмежувався з півдня каплицею Святої Катерини. Це та сама каплиця, про яку Груневег пише, що вона була ще колись руською церквою, зі сходу торцем великих покоїв. Отак. Тобто, фактично, великі покої, королівські палати, де саме була королівська резиденція, і каплиця, вони замикалися в свій такий окремий об'єм, який ще додатково охоронявся. А тут було таке більш господарське приміщення. Ну і оце, я так розумію, мала би бути криниця, тому що, як ми пам'ятаємо, без криниці облогу витримувати важко, що потім Богдан Хмельницький активно продемонстрував на прикладі Низького замку, і тут теж бачимо реконструйовану криницю на цьому місці. Але так то мало би, по суті, бути ось оця частина, вона мала би бути закритою окремими мурами, а цього будинку тоді не було ще, судячи зі всього, в 15 столітті. А можливо, в 14-15, а можливо, вже був, але це така дискусійна тема. Далі, що нам розказують? Це був прямокутник розміром близько 38 на 52 метри, витягнений у південному напрямі. Подвір'я мало розміри близько 20 на 20 метрів. Тобто, ну, уявляєте собі, це такий двір, такий дворик, скоріше, ну, розміром, не знаю, велике приміщення. Ну, тобто, це такий десь того ж, напевно, тої ж розмірності, що якісь такі дворики міські. Вже пізніше, коли це все було об'єднане, то подвір'я було значно більше. Ну, тут бачимо, що на реконструкції він трошки занадто квадратний, тому що насправді по старих планах він більш витягнений, і якщо дивитися на цю ділянку, яку ми дивилися, то вона також трошки більш така витягнена, от якось так. Але це приблизна реконструкція. Великі покої, що оточували подвір'я, Мали ширину разом з мурами близько 15 метрів. Під усім будинком простягались склеплені льохи, маленькі віконця яких, згадані в описі, напевне, були стрільницями. Тобто з льохів, тобто виходить, що підвали виходили трошки більше на поверхню, і там були ще якісь віконця, з яких можна було прострілювати. Партер, тобто перший поверх, налічував 6 великих кімнат, 8 допоміжних приміщень та 2 марші сходів. На поверсі, тобто на другому поверсі, було стільки ж приміщень, сполучення між ними полегшувала галерея кружганок. Північне крило займали урядові служби. Отут урядові служби, тобто староста і всі його чиновники, адміністрація, яка завідувала всім краєм від імені короля. У північно-західному наріжнику великих покоїв над дахом здіймалась вежа. Вона майже не виходила за обріз стін, тобто вона була не сильно вища від стін, що відрізняє її від оборонних веж міського муру і підтверджує давніше походження. Тобто, ну так можна припустити, що вона на базі якогось чогось давнішого, так, ну тут вже реконструюється вона трохи вище. Але, по суті, можливо, що вежа якось почала будуватися ще там мало не за княжих часів. Власне, ці обставини дозволяють бачати у дитинці Низького замку первісний мурований оборонний об'єкт, до якого згодом примкнули мури міста. Тобто, що почали побудову міста звідси, а потім вже, ну тут фактично десь таку ситуацію і маємо, і тут і на цій реконструкції також маємо вже цю вежу і маємо церкву, тобто це уявлення нинішніх істориків, які вважають, що тут, ну, принаймні, можливо, частина щось було, не знаю, чи кам'яне, чи ні, але принаймні фундамент підмурівок міг бути. І це той опис, який дає Роман Могитич. І це той замок, який був до 1565 року, коли його знищила пожежа.